Виконуємо номер 1105 із підручника Алгебра 7 та номер 52.4 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Усно. Чи є пара чисел розв'язком рівняння х відняти y дорівнює 0? І наші пари. Завдання перше 4 і 4 координати, друге мінус 1 і 1, третє 0 і 0. Приступаємо до виконання. Розв'язком рівняння з двома змінними називають пару значень змінних, яка перетворює рівняння в правильну числову рівність. Підставимо замість змінної х4 і замість змінної y4. Якщо отримаємо правильну числову рівність, то ця пара чисел є розв'язком рівняння. Маємо 4 відняти 4 буде 0. 4 відняти 4 отримаємо 0. 0 дорівнює 0. Тому пара чисел 4 і 4 є розв'язком рівняння. Пара чисел є розв'язком рівняння. Далі мінус 1 – це х, 1 – це y, підставляємо. Мінус 1 мінус мінус 1. Мінус 1 мінус 1 – це буде мінус 2. Мінус 2 не дорівнює 0. Тому пара чисел не є розв'язком рівняння. І 0, 0. Підставляємо замість х0 і замість y0. 0 відняти 0, отримаємо 0. Отримали правильну числову рівність, тому пара чисел є розв'язком рівняння. Номер 1105 із підручника Алгебра 7 та номер 52.4 із підручника Математика 7 виконано.